Здорово, гайз! Сьогодні у нас огляд на, без перебільшення, один із найважчих стронгмен турнірів сезону Shaw Classic, або, якщо бути точнішим, The Strongest Man on Earth. Цього разу я зроблю огляди на перший та другий змагальний день окремо, бо, пардон, трошечки не встигаю по часі. Тому одразу хотів би попросити вас про активність під цим відео, так як не знаю, чи YouTube сприйме цей відос як актуальний. Отож, дякую за вподобайку та комент, підписка також вітається, а ми поїхали. Відкривала ці змагання вправа log press, і тут потрібно було вижати максимально можливу вагу. Як на мене, то одразу тут потрібно проговорити нюанси у правилах. Кожен атлет мав три спроби, у яких він міг замовити для себе будь-яку вагу. Окрім цього, якщо хтось не справлявся із вагою у першій або другій спробі, він все одно мав право вийти на спробу номер три для того, щоб досягнути потрібного результату. Отже, як ви бачите, одразу четверо атлетів у нас зупинилося на вазі сто сімдесят два кілограми. Це Едді Вільямс, Брайс Джонсон, Трістан Хоз та ще один канадець Веслі Дервінський. Далі, витративши чимало сил, відірватися від цієї компанії зумів англієць Шейн Флауерс. Йому підкорилася вага у сто вісімдесят вісім кілограмів. Всього на три кілограми кращим від нього був канадець Макс Бодро, ну а Бобі Томпсон, як володар американського рекорду у логліфті, зупинився на вазі сто дев'яносто три кілограми. Думаю, що ви всі прекрасно зрозуміли, Бобі тепер колишній рекордсмен. Хороших сто дев'яносто п'ять кілограмів зафіксували дебютанти Джошуа Спержен та Нік Гвардіон. Варто сказати, що Гвардіон прогресує просто на очах, він набирає від одного шоу до іншого і тут неодноразово ще здивує нас хорошими результатами. Наглухо проваливши свою другу спробу підняти двісті кілограмів, Еван Сінглтон у спробі номер три зібрався, показав набагато кращу техніку і пульнув цю вагу взагалі без особливих проблем. Тут, напевно, навіть шкода, що спроби у Ваньки закінчилися, бо із таким напором, із таким настроєм Сінглтон, як на мене, міг би показати іще кращий результат.
Go! Singleton. Oh.
Із самого початку цього івенту із великими проблемами зіштовхнувся також і Ондра Фойту, чеський молодий стронгмен, який вважався одним із фаворитів на топ три у цій вправі, якось не зловив своєї хвилі, йому дуже важко заходили ці підйоми, і він зупинився на вазі у двісті два кілограми.
That's a better lift.
But he is good.
Wow! And look at the difference there, and he's just making sure that...
Аналогічний результат показав також і Остін Андраде, від якого, в принципі, щось таке і очікувалось. Встановити свій особистий персональний рекорд зумів шотландець Том Stoltman. Альбатрос пройшовся успішно по усіх трьох спробах, де у останній йому підкорилася вага у двісті п'ять кілограмів. Це, власне, четверта сходинка для Тома та хороших тринадцять залікових балів. Випередити Stoltman всього на один кілограм зумів американець Thomas evans. Хороший, сильний стронгмен, який також здивує нас по ходу цього шоу. Ну а тут у логліфті він фіксує вагу двісті шість кіло. Ну і плюс-мінус, як очікувалося, абсолютно недосяжними для усіх інших стронгменів у логліфті були Лукас Hatton та trey mitchell. Обидва ці американці розпочали із ваги двісті п'ять кілограмів і дійсно було помітно, що це для них розминка. Просто взяли, пульнули і не відчули, як то кажуть. Ну а далі trey mitchell був першим, хто націлився на американський рекорд у локу. Проте, як на мене, ковбой Трей тут просто не догледів, зіграла роль якась неуважність, Трей погано натер колоду, погано натер магнезією свою футболку, і ця вага йому просто зіскользнула, і бодай закинути на груди цих двісті дев'ятнадцять кілограмів йому не вдалося. Лукас Hatton, в свою чергу, був набагато успішніший, усе зробив чітко, правильно і уже у своїй другій спробі встановив новий американський рекорд у логліфті. Але у Трея Мітчелла, звісно, була ще одна спроба. Він на цей раз замовляє двісті двадцять кілограмів і уже усе робить чітко. На цей раз уже нічого не скользить, дуже хороший клін і дуже хороший поштовх, дуже хороший дожим. Класно, впевнено, з запасом.
Now we're in your realm. You've got it where you want.
four eighty-five, an American record.
Yes! What a
Ну а далі справа за Хаттоном. Лукас сказав, що зробить усе для того, щоб забрати шістнадцять очок у цьому івенті, і він дотримує свого слова. Американець замовляє двісті двадцять три кілограми і виконує їх ще впевненіше, аніж попередню вагу. Хороший солідний запас, як на мене, дозволяє говорити про те, що Hatton буде основним претендентом на те, щоб забрати рекорд у логліфті у Айрона Бібі.
pounds to the shoulders.
Big leg drive and a great finish.
four hundred ninety pounds locked overhead. A third time we've seen an American.
Вправа номер два – це frame carry та arm over arm, тобто перетягування ваги канатом. Цей івент пройшов більш як у три рази швидше, аніж логліфт, і подарував нам також дуже несподівані результати. Trey mitchell та Лукас Hatton, які були лідерами після першої вправи, у івенті номер два боролися за те, щоб отримати один бал та два бали відповідно.
Тут можна сказати, що наскільки сильними вони є у жимових івентах, настільки і слабкими вони виявляються, коли справа доходить до хвату. Словом, жоден із цих стронгменів не змогли подолати і половини дистанції із фреймом, а канату вони взагалі здалека помахали ручкою. Як і очікувалося, хороші результати тут показали атлети із хорошим хватом. Еван Сінглтон виходив разом із ще одним американцем Ніком Гвардіоном та показав дуже хороший час із фреймом, після чого був також достатньо швидким у роботі із канатом. Усе це вкупі принесло Тірексу другу сходинку у даній вправі, а також дозволило вийти на лідируючі позиції у загальній турнірній таблиці. Проте найкращий час тут зумів показати австралієць Едді Вільямс. Він виходив із канадцем Веслі Дервінські, і обидва вони зуміли показати дуже і дуже класну боротьбу. Дервінський, звичайно, був не таким швидким, як Едді, він показав часу трошки більше, аніж тридцять секунд. А от співаючий стронгмен був просто неперевершений – двадцять три цілі та сорок сім сотих секунди.
The official results. But Eddie Williams is coming out now. What a result.
Том Stoltman очікувано також зумів показати у цій вправі дуже хороший результат, але якби не прикра помилка буквально на фінальному метрі фрейму, то був би Альбатрос у топ п'ять, а можливо навіть і в топ три. Тому можна сказати, що таке ось недопрацювання коштувало шотландцю як мінімум три-чотири бали. Хороші результати зуміли показати також Брайс Джонсон, здоровезний, височезний, статично сильний атлет, якщо це не стосується логліфту, звичайно. Він посів тут третю сходинку, ну і також Ондра Фойту. Хват у чеха, як ми знаємо, на досить високому рівні, плюс він мобільний та швидкий.
Got to move, but he's got a chance.
And interestingly, Andre goes down very near his training partner's distance. He might just be ahead of Nick.
And there goes Singleton's time.
Andre almost close to the end. There we go.
It'll
Вправа номер три – це keg toss, тобто перекидання бочки, але на цей раз висота була фіксована, а натомість із плином раундів змінювалася вага самих бочок. Крок ваг був п'ять фунтів, тобто трошки менше аніж два з половиною кілограми, і кожен атлет мав по дві спроби, тобто не перекинув, до побачення, бувай здоровий. Жара почалася, коли кеги перевалили уже за тридцять кілограм, аж тоді почали відсіюватися доволі багато атлетів. Досить неочікувано на вазі у тридцять чотири кілограми зупинився Том Stoltman, хоча у своєму інтерв'ю Брайану Шоу він казав, що можеш бурнути навіть і кегу вагою п'ятдесят кілограм, але зрештою, заради справедливості треба відзначити, що по висоті воно здавалося ніби окей, а от з траєкторією Альбатрос трохи не вгадав.
Pressure on the big man. Can he make the adjustments?
Can he deal with the pressure from the other athletes?
The long levers.
No, no.
No.
I think he had the height there. Hard to tell exactly from this angle, but
До ваги вісімдесят фунтів або тридцять шість із половиною кілограм дійшли аж п'ятеро учасників. Це канадці Максим Будро та Веслі Дервінські, американці Нік Гвардіон та trey mitchell. Ковбою Трею тут потрібно було брати хороші очки, потрібно було якось реабілітовуватися за провалену другу вправу. Ну і також один представник Британії Шейн Флаверс, який так-то у перекиданні чи то мішків, чи то кеги надзвичайно хороший. Але із такої великої компанії перекинути цих тридцять шість кілограм вдалося тільки одному Максу Будро, що й дозволило забрати йому до своєї скарбнички цілих шістнадцять балів та класно поправити своє турнірне становище.
Yes! Max is the first man to clear eighty pounds. And there is only one.
Ну і остання вправа першого змагального дня – це Manhood Stone. Тут атлетам на вибір давалося чотири кулі, які потрібно було перекидувати. Перша двісті чотири кілограми, двісті двадцять сім кілограмів, двісті п'ятдесят кілограмів та остання двісті сімдесят два кілограми. Одразу скажу, що до останньої ніхто навіть і не підходив. Що тут можна ще сказати? Якщо ви так само, як і я, думали, що Том Stoltman нарешті збереться і покаже, хто тут насправді є королем куль, то ви, як і я, помилилися. Альбатрос зумів виконати всього одне повторення із кулею вагою двісті двадцять сім кілограмів, що дорівнює аж сьомому місцю у загальній турнірній таблиці. Другий рік підряд це просто надзвичайно невдалий івент для короля куль. Тренер Тома Шейн Джермен старався ніби пояснити цю ситуацію, він заявив, що кулі були дуже слизькі. За його словами, виною усьому клей та піт інших учасників, які буквально злилися в воєдине і не дозволяли нормально працювати із кулями. Але, з іншої сторони, тут плюс-мінус усі в однакових умовах. І знайшлося аж цілих сім стронгменів, які зуміли перевершити це досягнення Тома. Доволі неочікувано два повторення із такою ж вагою, як Том, робить Нік Гвардіон. Канадець Трістан Хост також показує аналогічний результат, два повторення із вагою двісті двадцять сім кілограмів, але робить це трошки швидше за американця. Час набирати свої очки прийшов для Лукаса Hatton. двісті п'ятдесят кілограмів він цього разу, на жаль, не підняв, але двісті двадцять сім на три повторення зробив доволі впевнено. Такий результат дозволив забрати йому цілих тринадцять залікових балів.
Same mistake that everybody talked about from last year is he came out shooting big Initially.
Yeah, I mean, he's done very well, actually. If he can get three reps on this stone, that's great after failing that.
двісті п'ятдесят кілограм дуже сильно хотів зробити Остін Андраде. Йому це не вдалося, він виплеснув свій гнів на організаторів. Якимось чином вони йому там не угодили. Ну і в принципі, я думаю, свою думку у схожому ключі потім висловлять ще декілька атлетів. Зрештою, дуже схожа ситуація була і минулого року, але Брайан Шоу був непохитний, він просто сказав, що кулі були ідеальні.
A little bit of frustration early on with a five fifty, cost him a bit of time, but can he do this quick enough? He's got the strength. He's looked good on the first two reps. Rep number three goes as well.
Ковбой Трей, як на мене, максимально скористався із свого вигідного положення у цій вправі. Він виходив одним із останніх учасників. Мітчелл знав майже усі результати своїх прямих конкурентів, тому одразу пішов до кулі двісті двадцять сім кілограм і зробив із нею цілих чотири повторення.
To contention for the overall.
Good save onto his lap.
Good lift up, fifteen seconds to get it over. Adjusts the hands, drives through the hips, gets the stone over. Four reps on five hundred.
Ну і найкращим у цій вправі переможцем став Брайс Джонсон. Я, знаєте, звичайно, бачив його тренування із кулями, але, чесно сказати, не думав, що саме він зможе виграти даний івент. Цей американець, нагадаю, дебютант Shaw Classic, зумів перекинути двічі кулю вагою двісті п'ятдесят кілограм. Перед Shaw Classic у багатьох шанувальників стронгмену було питання у доцільності запрошення Брайса Джонсона на цей турнір, і, як на мене, ось таким чином він дуже красиво відповів усім тим, хто у ньому сумнівався. Отож, після першого змагального дня ситуація у турнірній таблиці була наступна. Лідирував із сорока п'ятьма очками американець Trey mitchell. Том Stoltman, незважаючи на декілька помилок та не найкращих виступів, відставав від ковбоя Трея всього на два з половиною пункти, тому, в принципі, міг би занести перший день до свого активу. Замикав трійку лідерів Еван Сінглтон та Thomas evans. У обох цих американців було по тридцять дев'ять із половиною балів, проте варто сказати, що уся турнірна таблиця була дуже щільною і, як на мене, через те, що буквально кожну вправу тут виграє якийсь інший атлет, ситуація могла помінятися у будь-яку сторону. Це, на мою думку, тільки у позитивному ключі впливало на інтригу у цих змаганнях. На цьому все, друзі. Другу частину я постараюся випустити якомога швидше, тож обов'язково дочекайтеся. Також нагадую вам, що повний запис змагань є у моєму телеграмі, посилання на який буде в описі та в закріпленому коментарі. Тому заходьте, дивіться, підписуйтесь, якщо вам цікаво. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.